Зараз йдемо до будинку, де владика Діонізій провів своє дитинство. От така гарна хатинка, просто в дуже-дуже красивому місці. Владико, дуже живописне місце. Ви тут дитинство провели, так?
Так, провів дитинство, звідси почав ходити до школи 3 кілометри кожного дня в одну сторону. Тут вчився. Потім отець Петро Бальцер з України, коли я скінчив народну школу тут, він збирав хлопців до семінарії у Прудентополіс. Мене не взяв, мене не записав.
Та ну!
Але батько казав, ну, мій синочок хоче йти до семінарії. І він взяв, мене вписав. Я був найменший учень у малій семінарії у Прудентополісі.
Він вас не хотів брати не через те, що ви замало релігії знали, а через те, що були ще малим, так?
Дуже малим був.
До речі, добра нагода, дорогі друзі, прорекламувати вам, пригадати, що в нас на нашому YouTube-каналі є велике інтерв'ю з владикою Діонісієм, коли владика, власне, завершив своє служіння в Італії як апостольський екзарх для нас, для наших українських вірних. Запрошую глянути, і лінк також скинемо, власне, в описі цього відео. Який тут серйозний член родини. І трошки більший член родини. Привіт. Скажи, а мене хто буде гладити, га? А хто мене буде гладити? Владико, а що то таке, от, власне, всередині ми зайшли, така гарна кімната?
Отже, то є покуття. Тут ми приходили, щоб помолитися, тут є ікони, тут коли хтось помер, то ставлять тут.
Ага, то таке домашня каплиця, можна сказати, так?
Домашня така каплиця покуття. То, що в Україні є покуття, так само тут ми...
Ага. Чекайте, а ті такі дуже-дуже давні такі грамоти, що то є?
Так.
Дивіться, там бачу, хто є папа, котрий Пій, 12-й, певно.
Це Пій 12, так.
Та, Іван Павло II.
Іван Павло II, то є з нагоди 50-ліття золотого ювілею подружнього життя.
Та, тобто це благословення від папи для вашої родини, та, і такі образки, слухайте, ну так вони з тої епохи давньої, дивіться, та.
Ага. Так. Ні, але то є пам'ятка хрещення.
І те ще причастя також є.
А отам такі два портрети, хто то є?
Отже, то є, чекайте, то є батько, мама,
То є батько і мама, і дідо і баба.
Дідо і баба.
дідо і баба. Ага.
Це мій апартамент. Я тут, коли приїжджаю, я тут колись завжди тут ночував.
Та.
Раз на мене напали тут.
Та ну, а хто?
А? А? Вночі добирався, я тут лежав. Я чув, що щось хтось двері тіво рухає. Я думаю, що вітер. Я бачу, я тут далі тут був, а тут бачу, що відкриває
Вікно?
вікно. І я тоді зрухався з ліжка, впав, а він втік.
Злодій хотів залізти? Ісусе милий.
<laughs>
Ото владикові мали тут пригоди, я вам скажу, також. Всякі різні. Ну, і бачу, то хата.
І хотіли, для декого ще тільки не хочу спати.
Ага. Слухайте, а то ваша хата дерев'яна фактично, та така?
Дерев'яна, і тут навіть держава хоче це зробити пам'яткою. Бо то вже майже немає таких.
Ага. Слухайте, ну, ми справді як потрапили в цю епоху, певно, вашого дитинства, розумієте, дивіться, така піч, та?
Так, тут мама тут варила і так далі.
Та ви що? Ні, ну просто унікальна нагода, дорогі наші глядачі, потрапити до хати, такої класичної хати, збереженої, автентичної, де жила українська родина у Бразилії. Родина владики Діонізія Ляховича. Такий от, з іншого боку, такий автентичний, я вам скажу, гарно зроблений, з дерева, різні різьблення і покрита це...
Так. Дахівкою.
Ага, дахівкою такою, так.
Дахівкою.
Ви печете хліб тут, так? Ану. Ого-го, нічого собі.
Ну, то є.
Та ви що?
То я випічу.
Дивіться, дивіться. Ух ти.
Я маю пакети, вже маю що готове.
Угу. Все готове, тільки пекти, та? Але гарно, слухайте, то така була піч. І стратегічно розташована не в хаті, щоб не було зажарко, так? А то складські приміщення і стодола. Подивіться, як вони автентично також виглядають і добре збережені, в гарному стані. Ну, а замість яблук і грушок то ростуть мандарини на подвір'ї. І пальми. Худоба тут також є на господарці. Подивіться, яка корова в нас гарна. Ні, то бичок, то майбутнє шураско. Ми тут жартуємо, <laughs> знаєте, між собою, бо їхня національна страва – це смажене на грилі м'ясо, яке називається шураско. Як каже владика Діонізій, тут худобу випасати не потрібно, вона тут пасеться сама. Просто випускаєш, є паркан там загороджений великий, і по всій решті території собі корови ходять і пасуться.